Отже, почнемо з основ. Що таке ця ідентифікація і навіщо вона взагалі потрібна? Давайте говорити прямо. Держава хоче переконатися, що гроші отримують реальні люди, які дійсно мають на це право. Це не підозра конкретно до вас чи до мене. Це системна перевірка, яка покликана запобігти шахрайству та зловживанням. Уявіть собі ситуацію. Людина померла, але виплати продовжують надходити на картку, якою користуються родичі. Або хтось отримує допомогу за догляд за хворим, якого насправді вже немає. Чи людина виїхала за кордон назовсім, але продовжує отримувати українську соціальну допомогу. Саме для виявлення таких випадків і запроваджено ідентифікацію. По суті, це підтвердження, що ви – це ви, що ви живі, здорові, перебуваєте там, де заявляли, і маєте право на ті виплати, які отримуєте. Звучить логічно, правда? Проблема не в самій ідеї, а в тому, як це все організовано. Законодавча база для цієї процедури з'явилася не вчора. Існують дві основні постанови, які регулюють цей процес. Але от парадокс, навіть юристи іноді плутаються в тому, хто саме підпадає під ці вимоги. А що вже казати про звичайних людей, особливо літніх, які не дуже добре орієнтуються в цифрових технологіях. Важливо розуміти, якщо ви не пройдете ідентифікацію, ваші виплати не скасують назовсім, їх заморозять, тимчасово призупиняти. Але от коли ви зможете їх відновити, це вже інше питання. Бюрократична машина працює повільно, черги величезні, а життя чекати не буде. Комунальні платежі, ліки, їжа – все це потрібно оплачувати зараз, а не коли там розберуться з вашою ідентифікацією. І ще один важливий момент, який багато хто не знає: ідентифікація діє рік. Тобто через рік вам доведеться проходити це все заново. Це не разова процедура, а регулярна перевірка. Держава хоче щороку підтверджувати, що отримувачі виплат відповідають усім вимогам. Тепер найважливіше питання: чи стосується це вас? Бо ситуація неоднозначна. І тут починається плутанина. Основна категорія, яка однозначно має пройти ідентифікацію, це люди, які отримували соціальні виплати через Міністерство соціальної політики до 1 липня 2023 року. Якщо ви отримували будь-яку соціальну допомогу до цієї дати і ці виплати було передано до пенсійного фонду, вас це стосується на 100%. Які конкретно виплати? Це допомога малозабезпеченим сім'ям, допомога на дітей, допомога по догляду за хворими або людьми з інвалідністю, житлові субсидії, які раніше виплачувалися через соціальний захист, та багато інших видів підтримки. Якщо ви отримуєте такі гроші, негайно перевірте, чи пройшли ви ідентифікацію.
А от з пенсіонерами ситуація цікавіша. Якщо ви отримуєте звичайну пенсію за віком і вона призначена давно, то швидше за все вас вже автоматично ідентифіковано. Пенсійний фонд має ваші дані, ви регулярно отримуєте виплати, все зрозуміло. Але є винятки. По-перше, якщо ви проживаєте на тимчасово окупованій території або виїхали за кордон, автоматична ідентифікація може не спрацювати. Система може не бачити вас у своїх базах даних належним чином. По-друге, якщо ви отримуєте не тільки пенсію, а й додаткові соціальні виплати, наприклад, доплату як учасник бойових дій або допомогу по догляду, вас теж може стосуватися вимога про ідентифікацію. І ось тут виникає абсурдна ситуація, про яку мені розповідали глядачі. Людина віком за 80 років, яка все своє життя чесно працювала і отримує пенсію вже 2 десятиліття, раптом отримує повідомлення: пройдіть ідентифікацію. А як її проходити? У бабусі немає смартфона, додаток «Дія» – це для неї китайська грамота, а до пенсійного фонду черга на 2 тижні вперед. І що їй робити? Водночас є інша ситуація. Людина справді не впевнена, чи треба їй проходити процедуру, дзвонить на гарячу лінію і їй відповідають: ні, вам не потрібно, у вас все автоматично. Людина заспокоюється. А потім виявляється, що виплати заморозили. Чому так? Бо в системі був збій, або оператор неправильно зрозумів ситуацію, або база даних не оновилася вчасно. Мій порадою, якщо ви хоч трохи сумніваєтеся, краще перестрахуйтеся і пройдіть ідентифікацію. Навіть якщо згодом з'ясується, що вам не треба було. Краще витратити годину часу зараз, ніж потім кілька місяців відновлювати виплати. Бо якщо їх заморозять, розморозити буде набагато складніше, ніж здається. Окрема категорія – це люди з інвалідністю, особливо лежачі хворі. Для них існують альтернативні способи підтвердження особистості. Наприклад, соціальні працівники або представники Міністерства соціальної політики можуть прийти додому і провести ідентифікацію на місці. Але про це треба окремо домовлятися, писати заяви і, знову ж таки, робити це треба завчасно, а не в останній день. Добре, припустимо, ви з'ясували, що вам таки потрібна ця ідентифікація. Що робити далі? Є кілька способів, і кожен має свої переваги та недоліки. Давайте розглянемо їх докладно. Спосіб перший – через додаток «Дія». Теоретично це найпростіший варіант. Відкриваєте застосунок, знаходите розділ з ідентифікацією для соціальних виплат, проходите відеоверифікацію або підтверджуєте особу іншим доступним способом. І готово. На папері це виглядає ідеально. На практиці зовсім інакше.
Проблема номер один. Не у всіх є смартфон з необхідним додатком. Літні люди часто користуються простими кнопковими телефонами. Проблема номер два. Навіть якщо смартфон є, далеко не всі вміють з ним правильно поводитися. Онук встановив Дію, але як нею користуватися, бабуся не розуміє. Проблема номер три – технічні збої. Застосунок зависає, видає помилки, функція ідентифікації просто не працює. І це не поодинокі випадки, з цим стикаються тисячі людей. Спосіб другий – відеозв'язок з пенсійним фондом. Ви записуєтеся на сайті на відеоверифікацію, у призначений час вам дзвонить працівник фонду, ви показуєте себе і свої документи через камеру, і процедура завершена. Знову ж таки, в теорії все чудово. А в реальності сайт пенсійного фонду регулярно лежить під навантаженням. Записатися на відеозв'язок – та ще проблема. Люди годинами оновлюють сторінку в надії, що з'явиться вільний слот. А коли нарешті вдається записатися, виявляється, що найближчий вільний час через 2-3 тижні. А якщо до 1 листопада залишилося 5 днів, від вам і зручний онлайн-сервіс. До того ж, для відеозв'язку потрібен стабільний інтернет і пристрій з камерою. В селах, де інтернет нестабільний, або у літніх людей, які не мають комп'ютера чи планшета, цей спосіб просто не працює. Спосіб третій – особисте звернення до пенсійного фонду. Класика жанру. Приходите в офіс, стоїте в черзі, показуєте свій паспорт, і працівник на місці проводить ідентифікацію. Це найнадійніший спосіб, але й найбільш виснажливий. Черги в пенсійному фонді зараз – це окремий рівень пекла. Люди приходять о 8 ранку, щоб встигнути потрапити на прийом. Хтось стоїть по 2-3 години. Для літніх людей, для тих, хто має проблеми зі здоров'ям, це справжнє випробування. І от питання, чому система організована так, що людині легше переживати такий стрес, ніж просто швидко підтвердити особу онлайн? А є ще спосіб для тих, хто перебуває за кордоном – звернення до консульства. Українські консульські установи теоретично можуть провести ідентифікацію, але на практиці не у всіх консульствах це працює безперебійно. Хтось записується і проходить процедуру без проблем, а хтось отримує відповідь, що наразі технічно це неможливо. Знову непослідовність. Мій особистий коментар. Ситуація виглядає так, ніби систему запровадили в авральному режимі, не подумавши про те, як це працюватиме на практиці. Держава говорить: ідіть і підтвердіть особу онлайн. А коли люди намагаються це зробити, з'ясовується, що онлайн-сервіси не справляються з навантаженням, а офлайн-варіант – це багатогодинні черги. Це не злий умисел, це банальна неорганізованість, але страждають від неї реальні люди.
Давайте чесно поговоримо про те, що не так із цією системою. Бо проблем багато, і замовчувати їх означає залишити людей наодинці з бюрократичним безладом. Перша і найочевидніша проблема – технічні збої. Портал пенсійного фонду регулярно не витримує навантаження. Сайт лежить, функції не працюють, запити не обробляються. Додаток «Дія» теж дає збої. Я особисто чув від людей, що функція ідентифікації у них просто відсутня в додатку, хоча за логікою вона має бути. Чому так? Нікому не відомо. Друга проблема – гарячі лінії. Коли людина не може розібратися самостійно, вона дзвонить за допомогою. І що? Номер постійно зайнятий, або довго не відповідають, або дають суперечливу інформацію. Один оператор каже одне, другий – інше. Людина після такої консультації ще більше заплутується. Третя проблема – непрозорість критеріїв. Чому одна людина автоматично ідентифікована, а інша з аналогічною ситуацією – ні? Чому пенсіонер, який 20 років отримує виплати, раптом має підтверджувати особу, а інший – ні? Логіка системи незрозуміла навіть фахівцям, що вже казати про пересічних громадян. Четверта проблема – мешканці окупованих територій та внутрішньо переміщені особи. Люди, які виїхали з Донбасу чи з інших тимчасово окупованих регіонів, часто стикаються з тим, що система їх не бачить. Вони зареєстровані в одному місці, фактично живуть в іншому, документи оформлені ще в третьому. І от як таким людям проходити ідентифікацію? Система не готова до таких складних випадків. П'ята проблема – ті, хто за кордоном. Мільйони українців виїхали через війну. Хтось на заробітках, хтось у біженцях. Вони продовжують отримувати українські виплати там законно, бо мають на це право. Але як їм підтвердити особу? Консульства перевантажені, записатися складно, а в деяких країнах українських консульств взагалі небагато. І от найстрашніше, якщо людина не може фізично пройти ідентифікацію через відсутність технічної можливості, це порушення її прав. Держава каже: підтверди особу, інакше заморозимо гроші. А людина відповідає: я хочу, але не можу, та ваша система не працює. І що далі? Юристи кажуть, що в такій ситуації можна подавати до суду. Але скільки пенсіонерів реально підуть судитися з державою? Одиниці. Ще одна болюча тема – лежачі хворі та люди з обмеженими можливостями. Для них, як я вже казав, існують альтернативні механізми. Але на практиці організувати візит соціального працівника чи представника міністерства – та ще задача. Треба писати заяви, чекати відповіді, узгоджувати час. А якщо людина живе в селі, куди доїхати складно? Або якщо вона взагалі не має родичів, які могли би усе це організувати. Я не кажу, що держава спеціально створює перешкоди. Ні. Але факт залишається фактом. Система запроваджена без належної підготовки інфраструктури.
І страждають від цього найвразливіші категорії населення – літні люди, хворі, переселенці, ті, хто не має доступу до сучасних технологій. Тепер уявімо найгірший сценарій. Ви не встигли пройти ідентифікацію і ваші виплати заморозили. Що робити? Чи все втрачено? Ні, не втрачено, але діяти треба швидко і правильно. По-перше, не панікуйте. Виплати не скасовані, вони призупинені. Це означає, що після проходження ідентифікації вони мають бути відновлені, причому разом із заборгованістю за той період, коли були заморожені. Принаймні так має бути за законом. По-друге, якомога швидше пройдіть ідентифікацію будь-яким доступним способом. Навіть якщо термін уже минув, процедура все одно працює. Чим швидше ви підтвердите особу, тим швидше відновлять виплати. Так, можливо, доведеться стояти в черзі в пенсійному фонді, але інакше ви ризикуєте залишитися без грошей на невизначений термін. По-третє, якщо ви вже пройшли ідентифікацію, але виплати все одно заморозили, це означає, що десь сталася помилка. Можливо, дані не передалися в систему, можливо, технічний збій. У такому разі збирайте всі документи, які підтверджують, що ви виконали вимоги, скріншоти з Дії, підтвердження з пенсійного фонду, будь-які інші докази. І з цими документами йдіть у фонд або пишіть офіційну заяву. По-четверте, зверніться на гарячу лінію пенсійного фонду. Так, я розумію, що туди складно додзвонитися, але спробувати варто. Іноді оператори можуть вирішити проблему дистанційно або принаймні пояснити, в чому саме причина заморожування. По-п'яте, якщо нічого не допомагає і ви впевнені, що ваші права порушені, шукайте юридичної допомоги. Є безкоштовні юридичні консультації, волонтерські організації, які допомагають у таких питаннях. Не соромтеся просити про допомогу. І найважливіше, зберігайте всі документи, всі підтвердження звернень, всі відповіді від держустанов. Якщо справа дійде до суду, ці документи стануть вашими основними доказами. Знаю, що для багатьох усе це звучить як кошмар. Люди, які все життя чесно працювали, які мають законне право на соціальну підтримку, раптом змушені бігати по інстанціях, доводити, що вони не верблюди. Це несправедливо. Але реальність така, і з нею доводиться мати справу. А тепер давайте підсумуємо все у вигляді конкретних практичних порад. Що робити прямо зараз, щоб уникнути проблем? Порада перша. Якщо ви отримуєте будь-які соціальні виплати, негайно перевірте, чи пройшли ви ідентифікацію. Навіть якщо вам здається, що вас це не стосується, краще перестрахуватися. Зайдіть у Дію, якщо вона у вас є, або зателефонуйте в пенсійний фонд, або сходіть туди особисто. Але переконайтеся, що з вашими виплатами все гаразд.
Порада друга. Не відкладайте на останній момент. Якщо до критичної дати залишилося кілька днів, а ви ще не пройшли процедуру, діяти треба зараз. Система перевантажена, черги величезні, технічні проблеми постійні. Чим ближче до дедлайну, тим складніше все буде. Порада третя. Якщо ви літня людина або людина з обмеженими можливостями і самостійно не можете впоратися з технологіями, попросіть про допомогу. Родичі, сусіди, соціальні працівники, волонтери. Є люди, які готові допомогти. Головне – не соромтеся просити. Порада четверта. Якщо ви за кордоном, зверніться до найближчого українського консульства якомога швидше. Не чекайте, що все вирішиться само собою. Запишіться на прийом, уточніть, чи можуть вони провести ідентифікацію. Якщо в консульстві кажуть, що це неможливо, пробуйте онлайн-способи через Дію або відеозв'язок. Порада п'ята. Зберігайте всі підтвердження. Скріншоти, електронні листи, папірці з відміток у пенсійному фонді – все це може стати в пригоді, якщо виникнуть спірні ситуації. У бюрократичній машині документи – це ваш головний захист. Порада шоста. Не вірте всьому, що чуєте на гарячій лінії або від знайомих. Інформація часто суперечлива. Якщо вам щось не зрозуміло, краще особисто з'ясуйте в пенсійному фонді або перевірте на офіційному сайті. Чутки і неточна інформація можуть вас дезорієнтувати. Порада сьома. Якщо ви допомагаєте літнім родичам чи знайомим, візьміть на себе відповідальність. Не просто скажіть «бабусю, там щось треба зробити», а реально допоможіть. Запишіть на прийом, сходіть разом, допоможіть з додатком. Багато людей не впораються самі, їм потрібна конкретна підтримка. Порада восьма. Стежте за новинами. Бувають випадки, коли терміни продовжують, або з'являються нові способи проходження ідентифікації, або змінюються правила. Не покладайтеся на застарілу інформацію. І найголовніше, пам'ятайте, що ви маєте право на ці виплати. Це не благодійність від держави, це ваше законне право. Якщо система працює погано, це проблема системи, а не ваша. Але щоб захистити свої права, треба діяти проактивно. Друзі, ми з вами розібрали складну, але дуже важливу тему. Ідентифікація для соціальних виплат – це не просто бюрократична процедура, це реальність, яка впливає на життя мільйонів українців. І чим більше людей будуть інформовані, тим менше проблем виникне. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поділіться ним з тими, кому воно може допомогти. Ваші батьки, бабусі, дідусі, сусіди, знайомі. Можливо, хтось із них прямо зараз не знає про необхідність ідентифікації. Одна репост може врятувати людину від заморожування виплат. Підписуйтеся на наш канал «Социалка». Тут ми регулярно розбираємо важливі соціальні питання.
Пояснюємо складні законодавчі зміни простою мовою, допомагаємо людям розібратися в їхніх правах та обов'язках. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Якщо у вас є питання, діліться ними в коментарях. Якщо ви вже пройшли ідентифікацію, розкажіть про свій досвід. Це допоможе іншим глядачам. Якщо ви зіткнулися з проблемами, теж пишіть, спробуємо разом знайти рішення. І пам'ятайте, система може бути недосконалою, але ви не самотні. Є тисячі людей, які стикаються з тими самими проблемами. Є організації, волонтери, юристи, які готові допомагати. Головне – не мовчати, не ховатися від проблеми, а діяти. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І нехай усі ваші справи з соціальними виплатами будуть вирішені швидко і без стресу. До зустрічі в наступних відео. І не забудьте, підписка, лайк і поширення дуже допомагають каналу рости і допомагати ще більшій кількості людей. Дякую, що були з нами. Все буде Україна!